Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег. Ми продовжуємо проходити світову подію "Атомний терор", і зараз у нас друга місія. І ми, скоріш за все, теж будемо грати за Global Trust, тому що за них мені сподобалось більше починати гру, вона легше на початку.
The Ark has reached precise coordinates.
Але у минулий раз, скоріш за все, взагалі було неважливо, за кого б ми грали, тому що там ми просто накупили собі величезну флотилію і просто перемогли завдяки цьому. Скоріш за все, зараз такий
Our outpost ain't gone to your head.
прикол не прокатить. Доведеться розвиватися все ж таки.
Different
Подивимось. Можливо, знову таки зможемо накупити собі флот просто за ресурси, за базові ресурси, за рибу та будматеріали. Але, скоріш за все, вже так не буде. Доведеться трішечки більше постаратися. Так, ну давайте.
The World Council has full confidence in your abilities. Your directive?
Поки нам там розповідають все, що нам треба, типу, знати, ми вже можемо
Fastest possible
Your services in this matter are...
починати. До речі, де наші перші кораблі? А у нас тепер лише один корабль. Минулий раз у нас було вже два кораблі на початку. І тепер нам пропонують 7 військових кораблей мати. Ми знову ж таки, скоріш за все, можемо спробувати їх купити. Так. Але тоді нам потрібна більш гарна економіка, тому що минулого разу у нас на початку гри... Ого! Багатецько. Минулого разу у нас на початку гри було більше грошей, і економіка не так сильно на нас впливала, тому що ми просто цього не помітили. Зараз же у нас грошей менше, тому треба все ж таки буде швиденько зараз підняти свою економіку хоча б до якогось плюсового рівня.
I vouched for you to get you. Well then,
Так, все ж таки якісь місії доведеться виконувати. Просто щоб на всяк випадок. Бо в минулий раз за ці місії були непогані, непогані плюси, непогані бонуси. Так. І цього разу, напевно, доведеться якось більш економно все це робити. Заводів я все одно будую по два, а от електростанцію я спробую спочатку побудувати лише одну.
Registering energy shortage.
І рибний промис теж у нас буде не такий розвинутий, як минулого разу. Я вважаю, що цього повинно вистачити. Ну і в цілому тепер розвиваємо наше місто швиденько. Так, вимкнути автооновлення. Не хочу, щоб вони це робили без моєї участі.
Eco balance.
Sinking.
Знову жаліються на екологічний баланс. Хоча для Global Trust, знову ж таки, це не важливо. Так, у нас все ще немає... А, у нас все ще немає енергії, тому що ми її ще не встигли виробити. Добре. Все. Тепер плюс. Так, у вас вже повинно було відкритись бажання до казино. Є. Ось тут буде казино. І нам вже потрібні напої.
This is your chance. Do not.
Ну, всього 15 тонн риби. Зараз давайте побудуємо поки що. Так, ось так і ось так.
Negative environmental influences reduce fertility.
1, 2, 3, 4. Цього на початку повинно вистачити, і поки воно буде накопичуватися. А, до речі, ми можемо вже побудувати казино? Ага, не можемо. Добре, тоді просто беремо рибу. Так, беремо рибу. Скільки риба? 15 тонн. 15 тонн. І просто веземо її ось сюди.
What can I tell? The company is very.
Так, є чудово. Повертаємось назад. Так, ми в плюсі, до речі. Я не хочу купувати твій воєнний корабель поки що.
I've
Вгаманись. Так, є казино. Угу. А більше будівель ми не можемо побудувати. Дуже-дуже повільно видобуваються ресурси. Так. Один інструмент. Вони нам ще знадобляться.
Registering change in demographics.
Так, вони нам ще знадобляться, і зараз ми це питання вирішимо. Де у нас дві шахти поряд? Ого, далеченько. Тут десь поряд двох шахт нема. Угу. Ну, добре. Тоді робимо...
complete this quest as quickly.
О, нам пропонують за пошукове завдання отримати військовий корабель.
This year, I'm gonna blow our savings on free car, too.
Це непогано. Є. Так. Відвозимо. І поки він пливе, ми швиденько зараз зробимо ось такий коридор. Це знесемо, щоб воно не витрачало нашу енергію і податки. І тепер тут буде залізо, тут буде вугілля.
А тут буде усе інше. Та серйозно, ну добре, будеш тут стояти. Є.
Can I inform the board of directors you're really beginning?
Так, у мене тепер два корабля. А де другий? Ага, ось о другий. Вже непогано. І ми тепер можемо покращувати будинки.
Oh, hard work bother me, because everything else is going great.
Move it.
Є.
There's so much to do.
Непогано. О, так, приймаємо. Ще один корабель. Ой, зброя потрібна. А зброю ми ще не виготовлюємо. Угу, добре. Але про зброю нам щось казали. А вона відкривається
The company cannot accept failure on this quest.
аж на 750 мешканцях. Їжа потрібна. Так, я зрозумів. Нам значно треба збільшувати населення, щоб відкривалися усі потрібні нам ланцюжки. Ого. Ми так повільно виробляємо будматеріали, що аж соромно. Ну давай ще два. Є, дякую. Так, що від нас? Оу, це ще й на час. Заберіть спеціаліста. А, добре, зараз заберемо спеціаліста.
I'm giving you the opportunity. The company expect.
Так, скористайтеся допомогою спеціаліста, щоб підняти на борт.
The company
А, знову захопити корабель. Знову захопити корабель. Добре. Та відчепися ти.
This is only a little test of your
Тепер ти мені ще щось пропонуєш.
forward planning. That prove that my faith in you.
Добре, давай все ж таки ми купимо в тебе корабль.
The company expect. The board will be most pleased.
Ага, нам дали двигун. Ну таке, знайти 4 інженерів, це ми теж можемо. Так, один. Десь тут другий, третій, четвертий. І сюди.
Aha! So you <laughs>
Є. І нам дали теж якоїсь фігні для кораблів.
Judging from the use of long-range missiles would harm our research in this area.
Зараз розкидаємо їх.
You should defeat the skulls.
Так, підібрати, підібрати. Еу! На що ти це зробив? От так краще. Все готово. Так, що ти?
Excuse me, I have some.
Ну ти хоча б гроші даєш. Оу, поряд з піратами. Угу. Минулу помилку ми не будемо робити, як в першій місії, що нам наш корабель потопили. Так, ми тим часом можемо знову ж таки збільшити населення. Нам ще напоїв вистачає?
This year, I'm going to blow our savings on a great car, too.
Поки вистачає, добре. Я все ж таки бажаю придбати флот, а не будувати його, тому що будування флоту... Ой, це тяжко, це довго, це треба будувати кучу заводів. До речі, у нас вони ще й закриті, поки ми не досягнемо 750 населення. Мені здається, що ми швидше просто все це купимо.
Be very careful. We should hold off until we're strong enough.
Так. Так, я сподіваюся, що трьох великих кораблів нам вистачить, щоб відбитися від цих двох маленьких шмаркачів. Ну і що відбувається? Чому ви не...
Now it's finally getting fun.
Господи, як довго?
I'm gonna tear you to pieces.
А чого вони такі малі, а так до... Може, ми просто пришвидшимося?
They were expendable.
Якось капець довго.
This job was made for you.
У нас що, пожар?
Can I stop worrying now?
Ні, у нас немає пожежі.
I had already expected.
А чому нам тоді пропонують? До речі, нам одразу треба будувати ремонтний док. А чому? Є. Пожежні станції. Що ти мені просто даш, типу, лояльність? Так, щоб побудувати пожежні станції, мені потрібно більше людей.
Не знаю, на що тобі від мене пожежні станції. Що тобі це дасть?
Construction opportunities expanded.
Так, у нас нові можливості будівництва. Так, у нас є доки, але, знову ж таки, без зброї ці доки ні на що не спроможні. Тому марно їх будувати зараз. Транспортні суда я будувати теж не планую. Так, скільки у нас тепер мешканців? 630 максимум, ага, нам треба 750. Тобто, як мінімум, ще ось цей шматочок міста.
Well, the hard work doesn't bother me, because everything else is going great.
О! Ні, все ще ні. Я зрозумів тебе, гра. Ну давайте. А, вони ж не будуть покращуватись, поки не заселяться повністю. О, добре. Скільки у нас зараз ліміт? А, у нас зараз ліміт 810. Все, вже відкрилося. Чудово. І тим паче я все ще хочу купувати кораблі, а не будувати.
I'm at your
The uncontrolled release of radio green will be putting some
Добре, що ми ще можемо виконати? Ага, зброя, пожежні станції. Угу. Так, <laughs> не знаю, давайте побудуємо дві пожежні станції. О, непогано. Та ти серйозно?
good work, really.
На тобі дві пожежні станції.
The neighbors also think we have it good here.
Так, чудово. Добре. Погано, але добре. Так, що таке? А, у нас не вистачає бетону. Добре, так. Починаємо видобуток. Ні, скоріш за все, треба було якось ось так. Це ми знесемо. Що таке? А, недостатньо будматеріалів, я не звернув увагу. Так, <clears throat> якось так. Якось так. Пришвидшуємося, бо це якось все дуже повільно. Мені здається, що у нас повинно бути забагато заліза на складах. Так, у нас заліза багато, а от
These instructions come directly from the board.
що ти хочеш? Знайти архітектора.
О, одного архітектора тепер у нашому місті шукати це вже складніше завдання. О, ось він. У лісі гуляв. <laughs> Так, і тепер... Куди його треба? Ага, чудово. Поїхали. Пришвидшуємося, а я не закінчив ось з цим питанням.
I'm giving you the opportunity to demonstrate your loyalty.
Ще якесь завдання по знищенню. Ну, з цим ми теж впораємося.
Have you completed the quest satisfactorily? Sobel Trust, prove that my
Оу! Якась ачівка. Так.
faith in you is justified.
Знову когось захопити, так? Знову когось захопити.
The company expects.
Так, а в кого у нас крюк? Де крюк? Крюк ось тут. Це ми прибираємо, це встановлюємо. Крюк є. В цілому я не знаю, на що я це виконую.
Excellent. Now you're.
Так, і останній десь тут був. Ось він. Двигун. Так, знову щось підібрати. Угу. Я туди сам не попливу. Зараз я знищу цей кораблік. Поки у нас повинні були накопитися ресурси для будівництва усього цього. Так, 1, 2 є. Так, тепер ми чекаємо бетон. І сюди. А, сюди бетон не потрібен. Добре. Тоді ми можемо тебе розмістити ось тут. Ну і в цілому ми тепер будемо будувати самі кораблі. У нас, до речі, баланс якийсь не дуже великий тепер. Тому що ми не розвивали місто, і у нас ще й напої, і їжа закінчується. Я взагалі не слідкував за цим. Добре. Добре. 1, 2. Десь ось тут треба буде ще збиральний склад побудувати, бо, скоріш за все, наш єдиний док вже не витягує все це. Так.
The neighbors also think we have it good.
Ну, в цілому ми можемо ще одну вулицю. Не можемо. <laughs> Добре.
Your value to the company has just increased.
Так, повертаємося на базу, ремонтуємося, а поки ми ремонтуємося, чи вистачить у нас... А, ще не вистачить. Добре, пришвидшуємося, чекаємо. Ми ж можемо підняти на податки. Ми ж можемо підняти податки. О, ні, не настільки підняти податки. <laughs> Добре. Ще ми можемо їх трішки якось покращити їм життя. Вибачте, ви переселяєтесь. Ага, дуже, дуже багато бетону потрібно. Це всі кораблі відремонтовані. А у нас, до речі, закінчується час. Я забув, що це ще є місія на час. Добре. Тепер повертаємось назад.
Have you completed the... I didn't expect anything else from
І мені дали якусь хрінь для міста. Не надто... Корабель на повітряній подушці. Якщо в мене буде зброя, мені твій корабель на повітряній подушці взагалі не вперся. А зброя в мене вже є. Мені залишився лише... Ти що від мене хочеш?
I don't want to disturb you, but,
Надайте наступні ресурси. Ну, риба.
there's nothing you can't do.
Невже в мене немає риби? У мене настільки погано з їжею, що в мене немає риби? Серйозно? Оце бідося.
Your value to the company has...
Warning.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Production halted.
А, мінус 5 всього. Це ми теж можемо пережити. Чудово. І я хотів ось тут побудувати вам розважальний центр. Міністерство правди чи Міністерство інформації. Нехай хоча б трішки їх це порадує. І у нас знову непоганий баланс. Так, і що ми можемо будувати? Ми можемо будувати лише базові військові кораблі. Тому що для будування більш чогось цікавого нам потрібні інженери.
Did you catch the broadcast from the Ministry of Truth?
І нащо я це все робив?
Very interesting.
<laughs> Добре. Тоді давайте все ж таки заберемо хоча б один корабель на повітряній подушці. 20 цього, 20 цього і 20 цього. Так, все вірно. Все вірно. Поїхали. Ти більше нічого не продаєш.
Back already? You're a real find for the
Can I ask if you really have a...
А хоча б міг продавати. Продай мені корабель. <laughs> Так, в тебе що? В тебе нічого теж цікавого немає. А ми можемо це робити на постійній основі. Це, звісно, не так, щоб дуже погано. Просто корабель на повітряній подушці не надто прям
Don't tell me. Not bad.
суперкорабель, який я б хотів собі у флот. Ну, давайте ще отакий побудуємо. Два штуки. А, у нас вже зайняті усі слоти флоту. А воно залежить від населення, якщо я
Warning. Production
Did you catch the broadcast from the Ministry of Truth?
не помиляюсь.
Very interesting.
А з високими податками вони не будуть тут селитися. Та ти знущаєшся з мене. Скільки мені потрібно населення, щоб підняти цей рівень? Погано, що воно не пише. От тепер ми вирівнялися в 0. А щоб придбати один корабль, мені потрібно хоча б на 5 більше. Здається мені, що простіше реально буде накупити цих кораблів. Проблема в тому, що вони будуть
Warning.
не надто потужними.
Production.
У мене зараз 5, це буде шостий, якщо я зараз досягну все ж таки кількості населення. Хоча б якоїсь.
Давайте підготуємо одразу матеріали під наступну транзакцію. <laughs> Скажімо так. Так, що у нас тут? 42, ще один пункт, ще один пункт. Ось так. Тепер точно вистачає.
This quest is of existential significance for all humankind.
Що ти від мене хочеш? Ще й на час. Знайти одного пілота. Знайти одного пілота. А ось він теж десь у лісі гуляє. Що вони всі по лісам шаряться? Дивні люди, дивні. Підозрілі, я б сказав так. Так, забираємо цього підозрілого і веземо сюди. Так, тут 12 будматеріалу. Пришвидшуємося. Ще сильніше пришвидшуємося. Будуємо.
Eh? What the scientific...
Так, є. Повертаємось назад. Тут будується. І тепер нам залишилось купити ще один. І ми зможемо...
Exactly. Shoot first, ask.
Що? А, йому не сподобалось, що в мене з'явився новий корабель. Ти нічого? Нічого. Я хочу ще один ось такий. Було б непогано. Було б дуже-дуже-дуже-дуже непогано. І нам треба зруйнувати буде його головну базу, до якої ще треба дістатись. А ну в цілому не так, що прям важко. Добре. У нас немає нікого.
Warning.
Так, це бойовий дрон.
Production halted.
Це що? О, це ремонтний дрон. Так, і купуємо ще один корабель, і тепер у нас є готовий флот.
Are you smiling because hey, a person
Так, є.
I am usually a very patient person.
Чудово. Забираємо його з собою. Так. І давайте трішечки сповільнимося. І поїхали. От ви занадто швидко сюди дісталися, а основний флот почекати. То ви, звісно, молодці. Але у нас тут флагман ракетний. А ви одразу тулите у бій. Оп.
Stay cool. Just don't lose it right now.
Your fish food.
І майже мінус один корабель.
Why keep showing up on Neo Skull's turf, armed to the teeth?
Мінус два корабля.
That ship bought us some extra time, too.
І чи вистачить нам цього, щоб знищити
Warning.
No!
твоє лігво?
Get those missiles ready for launch.
Давай, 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 давай.
Neo Skulls threat in the sector eliminated.
Є.
Okay.
Ну добре, в цілому можна було і не знищувати ці вежі захисні, можна було одразу пливсти сюди. Хоча мені на захисні вежі не так багато поганого зробили, мені більше його флот шкоди наніс, ніж його захисні вежі.
Orders.
А от флот дійсно знищив мені скільки? 2 чи 3 кораблі. В цілому, ну так, ця місія трішечки важча, ніж перша, тому що в першій місії і кораблі давалися простіше, і їх було більше, тобто їх було легше добути. І в нас було два великих корабля, у нас були непогані власні кораблі, тому, ну так, перша місія була простіша. Скоріше за все, у третій місії нам взагалі не дадуть купувати кораблі, доведеться усі кораблі будувати власноруч, а це означає, що доведеться розвиватися аж до інженерів. Ну, подивимось. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у наступному відео та тихого і мирного неба вам.